Цьогоріч один із найдавніших і разом з тим сучасний конкурентноспроможний заклад вищої освіти України Сумський державний педагогічний університет імені Антона Макаренка, що став альма-матер для понад ста тисяч випускників, відзначає свій сторічний ювілей. Невпинно долаючи усі перешкоди, починаючи з інституту, що надавав педагогічні курси ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, пройдено тернистий шлях до успіху.
Відповідно до постанови Верховної Ради України шістнадцятого грудня Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка святкує своє сторіччя з дня заснування. І ми в університеті протягом двадцять четвертого року проводимо такі іміджеві заходи, які присвячені саме цій круглій даті. І саме сьогодні у нас запланована презентація проєкту «Власна марка» разом з акціонерним товариством «Укрпошта». Ми виготовили цю марку, і сьогодні буде презентація цієї марки і спецпогашення. Хочу сказати, що наш навчальний заклад починав з приміщення Сумського реального училища, училища, де зараз знаходиться загальноосвітня школа номер чотири. Ми були також в приміщеннях, де сьогодні знаходиться Сумський державний університет на вулиці Петропавлівська. Раніше там був Сумський аграрний університет, нині СНАУ. Ми також були в приміщенні Червоного корпусу Сумської клінічної лікарні, Червоний корпус, колишнє Сумське духовне училище. І тому, об'єднаючи ці всі події, ми підготували і марку, які пов'язані з цими будівлями, з цими навчальними закладами, і запросили відповідних керівників цих закладів для того, щоб ми разом згадали нашу історію, тому що наш заклад завжди знаходився в центрі міста. Якщо взяти післявоєнні роки, то ми знаходилися в зданні нинішньої Сумської класичної гімназії. Ми там були до сімдесят другого року. А з сімдесят другого року вже наш університет більше п'ятдесяти років знаходиться по вулиці Роменська, вісімдесят сім. І всі ці події згадані в наших марках, які сьогодні будуть погашатися нашими почесними гостями, доля яких пов'язана безпосередньо з нашим навчальним закладом.
Урочисте спецпогашення марки до сторіччя СумДПУ імені Макаренка, що випущена тиражем лише сто примірників, відбулося в четвер, сімнадцятого жовтня, за участі великої кількості почесних гостей.
Сьогодні ми з вами не просто проводимо спецпогашення власної марки. Сьогодні ми з вами проводимо унікальне спецпогашення третьої власної марки в місті Суми. Перше спецпогашення було проведено третього вересня двадцять другого року. Воно називалось «Суми вільні, сумчани нескорені». Друге спецпогашення проводилось двадцять другого січня цього року. І воно називалось «Суми Північний форпост». Північний форпост. І коли ми е, Дійсно, північний форпост, дійсно та область, яка прийняла на себе в перші хвилини всі жахи війни, відкриваємо третю марку, марку про майбутнє. А я вважаю, що Сумський педагогічний державний університет – це майбутнє, яке вже має сто років з одного боку, а з іншого боку, я впевнений, що ще, на жаль, мабуть, не запросять на двохсотріччя святкування, бо може вже бути не зовсім гарна мова. Але я впевнений, що це якраз і є оте важливе підтвердження того, що ми, перше, незламні, друге, ми вміємо себе захищати, і третє, ми віримо в наше майбутнє. Бо саме освіта, саме освічена молодь і є наше майбутнє.
Цей проєкт, ініціатором якого є наш ректор Юрій Олегович Ляной, готувався достатньо довгий час, ідея виникла давно. І для того, щоб його реалізувати, дійсно потрібно було підняти архівні матеріали, так, дослідити докладно минуле нашого закладу і найбільш такі вагомі події, що відбувалися за цей вагомий історичний період. Тому працювала дійсно команда ентузіастів, наших викладачів, проректорів.
Випускники одного з кращих вишів країни називають Сумський педагогічний своєю родиною та горді з того, що навчалися саме тут.
Це дуже приємно, коли тебе запрошують, тому що е, таке відчуття, е, як тебе медаллю награждають, тому що ми е, великі спортсменки, ми олімпійські чемпіонки з моєю сестрою Вітою. І так приємно було, коли нас при, е, пригласили сюди і коли вручали оці марки. Це моя вже друга, у нас було після Сочі, так, також Укрпочта робила нам марки свої олімпійські. І коли е, пригласили, я спочатку не, ну, не знала, для чого, як і то, а це як був для мене сюрприз. Я дуже пишаюсь е, тим, що я тут вчилася і що сьогодні була на мероприятті.
Для мене Сумський державний педуніверситет – це дійсно альма-матер, от в повному розумінні цього класичного виразу. В свій час я тут навчався, здобував неоціненний і професійний, і творчий досвід. Тут працював мій батько Будянський Василь Іванович багато років, і його студенти, його учні працюють наразі по всій Україні в галузі освіти. Тобто закладені тут підвалини, засади, вони успішно втілюють свої професійні діяльності. І мені ще особисто пощастило бути долученим до найбільш таких знакових історичних дат в історії університету. Я був ведучим і дев'яносторіччя університету, і дев'яностоп'ятиріччя Ну, якщо все буде гаразд, можливо, буду присутній на сторіччя.
Урочисте спецпогашення марки стало початком святкового марафону на честь сотого дня народження Сумського державного педагогічного університету імені Антона Макаренка і надалі заплановано цілу низку заходів під девізом «Основа, традиції, майбутнє».
До сторіччя університету наш університет замовив книгу до сторіччя в університетській книгі видавництва. Ми готуємо відкриття скульптурної композиції «Моя перша вчителька», проєкт якої підготував наш викладач-скульптор Андрій Нікіфоров. Ми також готуємо відкриття портретної художньої галереї керівників закладів вищої освіти, їх було двадцять за сто років. Ну і ми готуємо безпосередньо провести в грудні місяці урочистості, на які будуть запрошені високі гості на рівні Міністерства освіти і науки України, Сумської обласної державної адміністрації, Сумської міської ради, наші ветерани, з врученням відповідних державних, в тому числі нагород, нашим співробітникам і викладачам університету.
Велика дружня родина Сумського державного педагогічного університету імені Антона Макаренка запевняє, десять десятиліть – це значний проміжок часу, але з кожним наступним роком їх заклад покращує якість навчання, розвивається та продовжує тримати першість. А для того, щоб здобутки вишу зростали і в подальшому, обіцяють докласти максимальних зусиль.